Отже, переходимо до в'язання двадцять восьмого ряду. І у нас тут арочку ми знов в'яжемо два стовпчика, між ними дві петлі. Тут також зробимо дві. Дві петлі, знов арочка, десять петлів, п'ять стовпчиків у попередніх п'ять, два стовпчика попередні, два стовпчика попередні, петля, стовпчик, повітряна петля по два стовпчика. дев'ять повітряних петель, і тут формуємо ось таку тройню арочку, між ними чотири петлі, дев'ять повітряних петель і закриваємо колосочок. Отже, розпочинаємо в'язати. Секундочку. Серветка вже досить велика. Так, переходимо в арку. Тут підтягнемо добре. Три повітряні петлі, дві з рядочку, цю ж арочку ще один стовпчик, дві повітряні петлі. В цю арочку ми ставимо, в'яжемо один стовпчик, ось так, дві повітряні петлі і сюди два стовпчика, між якими дві повітряні петлі. Ось у нас так повинно вийти. Далі десять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та навпроти кожного стовпчика ми в'яжемо по стовпчику. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так виходить. Повітряна петля по два стовпчика в кожен стовпчик попереднього ряду. Повітряна петля, Стовпчик навпроти стовпчика, повітряна петля, ще один стовпчик і два стовпчика в наступний стовпчик попереднього ряду. Повітряна петля і п'ять стовпчиків, кожен з якого навпроти стовпчика попереднього ряду. Зараз я покажу елемент, бо я бачу, що в мене руки вже втекли. Ось, так має бути. п'ять стовпчиків, чотири, один, і між кожним таким елементом ми в'яжемо повітряну петлю. дев'ять повітряних петель, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, накид. І зараз ми ось тут робимо цікавий елемент. Стовпчик в арочку, чотири повітряні петлі, стовпчик в арочку, чотири повітряні петлі і ще один стовпчик в цю ж арочку. Ось такий елемент у нас має вийти. дев'ять повітряних петель, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І завершуємо наш ось цей колосочок п'ятьма стовпчиками, зв'язаним не до кінця, незавершеними стовпчиками, шість повітряних петель разом. І далі ми зараз продовжуємо ось цей елемент. Ми в'яжемо дев'ять повітряних петель, стовпчик в цю арочку, чотири повітряні петлі, стовпчик в арочку, чотири повітряні петлі, стовпчик в арочку. Тобто має бути три стовпчика, між ними по чотири повітряних петель. дев'ять повітряних петель і в'яжемо оцей елемент, як ось тут. Завершуйте двадцять восьмий рядочок, нам залишилося ще трішечки і буде серветка готова.